Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня. Закладаємо двадцять третю партію. У лоток цей інкубаційний, це лотки від інкубатора «Універсал». У нього входять сто п'ятдесят три яйця або сто сорок п'ять. Якщо крупні, то сто сорок п'ять, якщо мілкі, то сто п'ятдесят три. Помічаю. Помічаю я яйця, беремо людей, щоб знати, чи далі, надалі брати у них, чи ні. Ну, от таких ми залоткували чотири лотка. Ось раз, два, три. І ще один зараз залоткуємо. І все, якщо вас цікавить далі, дивіться, підписуйтесь на мій канал. Залотковані яйця кладемо в інкубатор, в інкубаційний. Тут у нас температура тридцять сім і п'ять до вісімнадцятого дня. Внизу курчатка, це у нас виборка була, трошки догріваються. Покажу вам, як я лоткую яйце. Один ряд кладемо вісім, другий ряд кладемо дев'ять яєць. Якщо крупні яйця, то всі ряди по вісім. Це лотки стандартні із інкубатора «Універсал». А інкубатори ми поробили самі. Чоловік вам розкаже колись, як він їх робив. Все устройство. Якщо вас цікавить, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і будемо вам все розповідати, якщо вам цікаво. Тільки зробили закладку, записала відразу в зошит. Ось останнє, двадцять п'яте нуль четверте, двадцять третя партія, чотири лотки. І будуть лупитися шістнадцятого травня. Роблю помітки, чиї в мене тут яйця. От і все. Сьогодні була виборка. Ось ми вибрали курчата. Із п'ятсот вісімдесят яєць вилупилося чотириста двадцять штук. Оце один ящик і ось другий ящик. Багато голоси їх, курчатка красиві. Включаємо ми лампочку, ну зараз жарко, у нас горить груба, газова груба у нас.
Можу показати, як працює. Ось. Отак. Курчатка. Ставимо зразу випойку на літр води пів кубіка енрофлоксацин. Випаюємо три дні. Так що люди, люди вже купують курчатка привиті. Тут у нас старші. Ну, це потім розповім. Питайте, задавайте питання, що вас цікавить. Попрацювали біля інкубаторів, йдемо сіяти помідори. Ось такий городик у нас. Часничок, цибулька.
Півень наблюдає.
<laughs> Півень наблюдає за нами. Морковка, петрушечка, редісочка, вже все сходить. Картошку вже вкинули, городик невеличкий у нас. Зараз сіємо помідори. Давай, покажемо. Не глибоко, на два сантиметри глибину приблизно і все. Помідор рожевий велетень.